Привіт, друзі! Сьогодні знову сонячно в Вінніпезі. Давайте ми сьогодні поспілкуємося про таку тему, як що вам варто знати про Манітобу і про місто Вінніпег. Хто от сюди збирається, думає, чи їхати, чи не їхати. Давайте ми поспілкуємося, вирішимо це питання. Перед тим, як ми перейдемо до теми, я вас попрошу, хто не підписаний, підписатися, підтримати українськомовний контент. Також, друзі, вподобайки ставте, пишіть коментарі, які теми вам відео знімати, що вам цікаво. Я буду дуже сильно вам вдячний за те, що ви будете проявляти свою активність і будете допомагати мені знімати хороші відео. Отже, погнали! Перше, Манітоба територіально приблизно як Україна. В Манітобі живе 1 200 000, 1 300 000 людей. Що хочеться сказати про Манітобу ще? Манітоба – це холодна провінція. Взагалі Канада – це холодна країна, бо це Північна Америка. Але все ж таки є в Канаді теплі провінції. В Галіфаксі, Нова Шотландія, тепло, в Ванкувері, це Бритиш Колумбія, там теж тепло. І в Манітобі, в Вінніпезі півроку зима, півроку літо. В місті Вінніпезі проживає приблизно біля 900 тисяч людей. Це дуже дешева провінція, і саме важливіше, що от новоприбулі українці, які хочуть прибути сюди в Манітобу, то я скажу, це хороший вибір в тому, щоб починати свій шлях в Канаді. Тому що, от, наприклад, в Манітобі ви будете платити за житло, за будиночок, будете платити в хорошому районі 1602, то в, наприклад, тій самій Бритиш Колумбії, в Ванкувері ви будете платити за будинок 4-5 тисяч доларів в хорошому районі. Отже, а зарплата мінімальна в Манітобі 15,50, в Бритиш Колумбії 16,50. Якщо у вас немає якоїсь там мегапрофесії і що ви не будете заробляти зразу колосальні гроші, то ви самі розумієте, що ви вижити там практично нереально, тому що Канада дуже дорога країна. Бачите, я заїжджаю на свій район.
Зараз у нас вже йде все до літа, ще якийсь місяць, у нас починається літо. Так що, друзі, що ще хотілося сказати за Манітобу. От зараз я поїжджу своїм районом, щоб ви подивилися. Про Манітобу я хочу сказати наступне, що треба розуміти, куди ви їдете. От, наприклад, у нас зимою може бути мінус 40, мінус 20, мінус 30. І це практично така вся зима. Отак воно рідко буває, що там зима така ніжна. Ну, хоча цього року вона така якраз і була, що от самі канадці, які живуть тут все життя, кажуть, що вони перший раз бачать таку зиму. Вони ще такої зими не бачили лагідної. От того року, коли я приїхав в листопаді, то зима була сувора, і то казали, що це не максимум того, що може бути. Але це не означає, що тут погано, що тут нереально, що це Сибір, чи ще щось, чи ще щось. Тут сухий клімат, воно так не відчувається. От, наприклад, коли є мінус 15, немає вітру, чи мінус 20, сонечко, от як сьогодні зараз мінус 10, воно не відчувається взагалі, там відчувається як мінус 1, мінус 2. І хочеться вам сказати, що не треба боятися, не потрібно зупинятися перед тим, що там холодно чи ще щось. Літо тут досить тепле. Так що, якщо ви хочете їхати, не зупиняйтеся, їдьте, все у вас буде добре, все у вас вийде. Я завжди кажу, що людина мусить попробувати на собі Канаду, приміряти на себе, чи їй підійде ця країна, чи сподобається ця країна. Ви мусите приїхати, подивитися самостійно, що взагалі це за країна. Що я скажу про себе за півтора року, що я знаходжуся в Манітобі? Я не хочу їхати з цієї країни. Я хочу тут залишитися, жити. Мені тут досить сильно подобається. Це хороша країна з дуже величезними можливостями. Я не буду сьогодні сильно дуже зупинятися на які є можливості тут в Канаді, тому що потрібно просто пожити і побачити самостійно, які тут можливості. Скажу одне, коли ви приїдете в зовсім інший світ, Вам буде потрібно час на розуміння, чому так це тут все влаштовано. У вас буде шок, ви не будете розуміти, чому взагалі Канада входить в топ-10 країн світу. Але якщо ви дасте їй трошки часу і собі трошки часу, то ви зрозумієте, що тут просто інші принципи, тут люди працюють зовсім по інших принципах, живуть по інших принципах і інших цінностях. Так що я скажу наступне, що погані райони Вінніпега, в Вінніпезі в центрі це погано. Це 3 радіуса від центра. Все, що далі 3 радіус, в радіусі 3 кілометрів від центра, це хороші райони. Це буде без різниці, чи ви будете на півдні міста, чи на півночі, чи на заході, чи на сході. Все, що 3 кілометри від центра, це все добре. Кому що більше подобається, ви можете поселятися в будь-якому собі районі. Не потрібно якихось тут, знаєте, таких, о, а той район. Вони всі між собою дуже сильно похожі. Є реально досить дуже хороші райони, дуже-дуже дорогі. І вони дійсно вартують уваги. І я вам просто рекомендую все ж таки, то, що я казав на початку відео, починати тільки з дешевих провінцій, чіплятися, робити піар, до чогось дойти, і потім можна собі змінювати провінцію, якщо вам не подобається холод чи ще щось. Так що, друзі, я скажу так, люди завжди кажуть, о, там погано, там погано, там не так, там не то. Найкраще там, де нас немає. І коли людина хоче побачити в країні тільки одне погане, вона так це побачить. Якщо людина буде тверезими очима, тверезим поглядом дивитися на Канаду взагалі, вона буде зовсім інакше дивитися на оце все, і розуміння в неї буде зовсім інакше. Бачите, я спеціально кружки мотаю, щоб вам показати все, як є, без всякої, от знаєте, без цих всяких розових окулярів. Є гарні, уютненькі такі будиночки, є таке трошки не дуже. Я показую завжди всю правду. Я завжди людям розказую правду. Я хочу, щоб ви знали, куди ви їдете і чого ви їдете. І будьте максимально, будь ласка, готові до Канади і морально, і фізично, у всіх Особливо морально, тому що це зовсім інший світ, зовсім зовсім інший світ. Ви собі навіть не представляєте, наскільки він відрізняється від Європи, наскільки тут менталітет відрізняється від Європи. Я кажу, щоб це зрозуміти, треба сюди приїхати. Якщо вам така рубрика цікава, я буду більше їздити по Вінніпезі, буду більше показувати інших районів, буду розказувати про ці райони. Я знаю вже досить багато про Вінніпег, бо я дуже сильно цим цікавлюся. Я вам готовий це все розказувати. Тільки пишіть про це, чи цікаво. Якщо цікаво, що хочете бачити. Я залюбки буду показувати, залюбки буду тратити свій вільний час, щоб вам показати, яка насправді Канада, яка насправді Манітоба, який насправді Вінніпег. Дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, підписуйтеся. Будь ласка, підтримуйте український мовний контент. Дякую. Бережіть себе, бережіть свою сім'ю, бережіть просто те, що ви маєте. Цінуйте своїх близьких, цінуйте свій час. Не слухайте нікого, хто вам розказує, що вам не так не робити чи робити. Робіть так, як підказує ваше серце. Бережіть себе.